Доброго дня, малята! Рада вас знову вітати. Погляньте, а хто до нас завітав у гості? Так, це їжачок. А що це у їжачка на спинці? Правильно, яблуко. Яблуко – це овоч чи фрукт? Вірно, фрукт. Де ростуть яблука? На дереві. Як називається це дерево? Яблуня. А як називається місце, де ростуть фруктові дерева? Фруктовий сад. Які ще дерева ростуть у саду? Це вишня, черешня, абрикос, персик, груша, слива. Але вишня, черешня, абрикос і персик – це літні фрукти, а яблуко, груша і слива – це осінні. Подивіться, що це ще приніс їжачок? Кошик з ягодами. А чи знаєте ви, що ягоди ростуть на кущі у ягіднику? Давайте назвемо їх. Тут росте полуниця, а це малина, порічки, це ожина, смородина, агрус. Малята, а чи знаєте ви, які ягоди є найбільшими? Це кавун і диня. Поле, на якому вирощують кавуни і дині, називається баштан. Діти, у кожному саду, ягіднику чи на баштані є люди, які доглядають за деревами і кущами, поливають їх, обрізають, знищують шкідників. Це садівники. Їхня праця неоціненна, адже завдяки їм ми можемо насолоджуватися смаком соковитих і корисних фруктів та ягід.